Сьогоднішнє відео ніхто не просив. Його я сам собі вигадав, сам собі ускладнив, декілька разів хотів кинути вже його робити, проте висновки цього відео будуть цікавими. В цьому відео ми водночас поговоримо як про графіку останнього Intel та останнього A M D, так і про те, який з цих процесорів буде використовуватись в портативних консолях в цьому році, ну, скоріше за все, в майбутньому. І якщо актуальне покоління консолей повністю за A M D, то наступні портативки можуть бути не настільки передбачуваними. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми з вами поговоримо про графіку свіженьких Intel та A M D в порівнянні з актуальними портативними консолями. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Тож, в чому взагалі ідея відео? У нас є два нових покоління процесорів Intel та A M D, які потенційно можуть стати головними процесорами в портативних приставках в цьому році. В попередньому поколінні у Ryzen Z один Extreme немає конкуренції від Intel, а от в цьому році все набагато цікавіше. Плюс, таким чином, ми зможемо дізнатись водночас і те, наскільки нові консолі відрізнятимуться від нинішніх, і що взагалі буде по графіці в нових ноутбуках навіть в цьому році. Окрім цього, коли я починав робити це відео, то в інтернеті з'являлись прямо протилежні одне одному новини, статті та відео, що от новий Ryzen буде найкращим для консолей і розбиває вщент Intel, та навпаки, Intel кращий за усе існуюче взагалі в світі. Тому зробити свій незалежний тест – це святе діло. Тож нагадую, що A M D в цьому році представляє Ryzen дев'ять A I H X триста сімдесят. Це чотири ядра Zen п'ять та вісім ядер Zen п'ять C, які загалом однакові, але останні мають менше кешу та меншу продуктивність. двадцять чотири потоки, базова частота два гігагерци, турбобуст до п'ять і один гігагерц. Перший діапазон T D P від чотирнадцяти до п'ятдесяти чотирьох ват. За графіку відповідає Radeon вісімсот дев'яносто M на архітектурі R D N A три з половиною, який має шістнадцять обчислювальних блоків, максимальну частоту два і дев'ять гігагерц. Існує також триста шістдесят п'ятий процесор, в якому вісімсот вісімдесят M, але вона майже нічим не відрізняється від сімсот вісімдесят M, який використовується в A M D Z один Extreme. Власне, Z один Extreme – це вісім ядер Zen чотири, шістнадцять потоків, три і три базової частоти, п'ять і один турбобуст, T D P від п'ятнадцяти до тридцяти ват. Графіка Radeon сімсот вісімдесят M, дванадцять блоків, частота два і сім гігагерц, R D N A три. Тобто вже тут є відчуття, що новий Ryzen A I має бути продуктивнішим за Z один Extreme, і на його базі, скоріш за все, пізніше зроблять Z два Extreme, трохи обмеживши T D P. Менше з тим, тепер настав час поговорити про Intel Core Ultra сім двісті п'ятдесят вісім V. Це абсолютно новий для Intel тип процесорів, він має чотири ядра Lion Cave без гіпертрейдингу та чотири ефективних ядра Skymont. Важливим нововведенням є те, що оперативна пам'ять інтегрована безпосередньо в процесор, і це може бути або шістнадцять, або тридцять два гігабайти. З одного боку, це має позитивно впливати на енергоефективність та швидкість роботи, проте конкретно для мого тесту це зіграло зі мною злий жарт, про який я розповім трошки пізніше. За графіку в цьому чіпі відповідає прискорювач Intel Arc Graphics сто сорок V з частотою до одна цілих дев'яносто п'ять сотих гігагерц, вісім ядер X і кожен має по вісім векторних механізмів. Підтримка апаратного рейтрейсингу є, хоч в таких відеокартах вона кумедна та скоріше номінальна.
Тож, в чому полягатиме суть тесту? Є чотири гри: Відьмак три, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Starfield та G T A п'ять. Кожну з них ми протестуємо на однакових налаштуваннях, окрім вибору масштабування, бо на Intel логічно включати їхній суперсемплінг, а не F S R, та в однаковій роздільній здатності. Це буде Full H D, бо сімсот двадцять пі це не цікаво, та й особливої різниці в тестах нам це не дасть. За нові Intel та A M D відповідатимуть ноутбуки, які вже були у нас на огляді, а за продуктивність Ryzen Z один Extreme буде відповідати мій власний R O G Ally X. Усі тести робились через карту захоплення, яка виступала в якості другого монітору, на який і виводилося усе зображення. Тож впливу розміру екрану чи його роздільної здатності тут не буде. Усе виводилось в рівних умовах абсолютно. А ну і ще, вибачте, але Сталкера ще не було на момент тесту. Якщо коротко, на R O G Ally в Сталкера можна пограти приблизно в сорок F P S в продуктивному режимі та в дев'ятсот пі, тобто отримати повноцінний консольний experience. Проте як нам порівняти наші теоретичні консолі? Підключити до мережі та включити максимальний режим – не варіант, так як у них в усіх різний максимальний T D P, та й ноутбуки можуть мати кращу систему охолодження, ніж портативна консоль. Режими роботи на кшталт тихий, продуктивний та максимальний чи турбо також можуть бути різні, як і планувальники, та й P L один та P L два також різні. Тому я поліз в таку дуже неприємну історію, як обмеження T D P процесору. Ідея дуже проста. Я просто обмежую усі три процесори на однакову кількість ватт, тим самим імітуючи консольні тихий, продуктивний та турборежими. За показник ватності були взяті значення саме R O G Ally, тобто тринадцять, вісімнадцять та двадцять п'ять ватт. Зробити це було, м'яко кажучи, не дуже просто, так як, зокрема, Intel усіляко не хочуть надавати доступ до всього цього штатними своїми засобами. Тому для A M D-шних процесорів я використовував G-Helper, який на пристроях від Asus насправді дозволяє гратися з усіма ось цими налаштуваннями набагато зручніше і простіше, ніж монструозний Armoury Crate, та й взагалі дозволяє це робити не на R O G пристроях, адже MyASUS не має таких можливостей. А от для Intel треба було використовувати вже інший софт Universal Tuning Utility, який надає більше можливостей, але там і зламати все можна також набагато простіше, і зелені екрани в мене були просто постійно. Менше з тим, переходимо до самих тестів. Першим у нас буде Відьмак три. На R O G Ally X з Z один Extreme на тринадцяти ваттах ми отримуємо в середньому двадцять шість кадрів. Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят, який я надалі з вашого дозволу буду називати просто Ryzen A I, показує F P S в районі сорока трьох кадрів в середньому. Новенький Intel Core Ultra сім двісті п'ятдесят вісім V в тих же умовах дає нам десь сорок один кадр за секунду. Тобто вже на цьому етапі ми бачимо, що нові процесори дійсно спокійно можуть замінити нинішнє покоління процесорів для портативних консолей. Але не усе так очевидно, насправді. Окей, переходимо до режиму вісімнадцять ват, який є основним для усіх. Z один Extreme сорок шість кадрів в середньому, Ryzen A I п'ятдесят вісім кадрів, Intel п'ятдесят сім кадрів. Відпускаємо душу на волю, даємо процесорам розгулятись, даючи їм двадцять п'ять ват постійної потужності з можливістю стрибати до двадцяти восьми ват буквально на одну хвилину.
R O G Ally показує в середньому п'ятдесят вісім кадрів, Ryzen A I шістдесят три, Intel біля шістдесяти. Тобто все наче як очевидно. Новий Ryzen топ, Intel трошки простіший, поточний Ryzen Z один Extreme відстає в кожному режимі роботи. Тобто фактично нові процесори на п'ять-сім ват ефективніші, бо те, що Z один Extreme показує в турборежимі на двадцяти п'яти ватах, нові процесори здатні досягати на вісімнадцяти ватах. А це важливо, адже ми говоримо про портативну консоль, задача якої максимально довго забезпечувати нам гру від одного заряду батареї. Візьмемо за показник батареї R O G Ally X, тобто вісімдесят ват годин. Таким чином, теоретично виходить, що пограти у Відьмака зі стабільним приємним F P S на старому процесорі ми зможемо десь три години, а от на нових процесорах більше чотирьох. Правильно? Теоретично так, але насправді не зовсім. Якщо придивитись на тести, то ми можемо чітко побачити такий показник, як споживання процесору, який дійсно відповідає тому значенню, на яке я його виставив. Проте треба звернути увагу на ще один показник – загальне споживання системи, адже окрім процесору ще багато інших залізяк споживають енергію, і це з урахуванням того, що ми виключаємо момент дисплею. І от якщо подивитись на ці значення, ситуація стає цікавішою. Якщо ми дивимося на турборежим, то для своїх результатів системи використовують тридцять вісім, сорок один та тридцять ват відповідно в Z один Extreme, Ryzen A I та Intel Core Ultra. Тобто виходить, що в турборежимі в Full H D на обидвох Ryzen ви зможете програти десь приблизно дві години, а от на Intel дві з половиною, може навіть трохи більше. І тут виявилась дуже цікава особливість. Так як у Intel все розташовано на процесорі, обмежуючи його, я обмежував усе, а не тільки процесор, як у випадках з Ryzen. Тобто, умовно, я мав би давати Intel ще пару ватт на те, щоб забезпечити оперативну пам'ять відповідною потужністю, яку отримували варіанти з A M D. Для порівняння, наприклад, не знаю, це щось на кшталт, я дав від повербенку телевізору потужність, і A M D-шні процесори просто показували зображення, а Intel при цьому ще й витрачав енергію на підсвітку стінки. Отак. Якась така аналогія. Коротше, суть в тому, що при приблизно однакових показниках F P S Intel точно значно енергоефективніший, адже його загальне споживання значно менше, ніж у обох варіантів з A M D. Вирахувати, наскільки точно треба було б додати Intel чи забрати у A M D, просто неможливо, тому будемо виходити з цієї інформації, що є. Та й давайте дивитись правді в очі, виробники портативних консолей не будуть настільки заграватись і будуть просто занижувати загальний T D P процесору загалом, без ось цих дрібних урахувань. Ну а в подальших тестах я вже буду вам вказувати, скільки при своїх показниках F P S пристрої споживають загалом загальної потужності. Окей, йдемо далі. Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Ryzen Z один Extreme в тихому режимі сімнадцять F P S при повному споживанні вісімнадцять ват, Ryzen A I двадцять п'ять F P S при повному споживанні вісімнадцять ват, Intel двадцять вісім F P S при загальному споживанні в шістнадцять ват. Продуктивний режим тридцять три кадри та двадцять сім ват у Ally, тридцять вісім кадрів та двадцять шість ват у Ryzen A I, тридцять шість кадрів та двадцять ват у Intel. Тобто в цьому режимі ви зможете пограти в відносно комфортних тридцять плюс F P S, на Ally та Ryzen десь трохи менше трьох годин, а на Intel майже чотири. Турборежим Z один Extreme сорок п'ять кадрів з загальним споживанням в тридцять дев'ять ват, Ryzen A I також сорок п'ять кадрів і сорок ват, Intel сорок чотири кадри та тридцять один ват. Загалом я більше не буду озвучувати загальне споживання, тому так як в подальшому воно повторюватиметься, і я просто буду виводити його графікою на екран. Наступна гра Starfield. Z один Extreme двадцять шість кадрів, Ryzen A I тридцять вісім кадрів, Intel значно програє і показує двадцять вісім кадрів в середньому. В продуктивному режимі сорок вісім, п'ятдесят шість та все так само двадцять вісім у Intel. Тут у мене щось пішло не так, і Intel відмовився вмикатись в двадцять п'ять ват, залишаючись на вісімнадцять, тому в подальшому його не буде, взагалі Starfield йому щось не сподобався. Ну а Ryzen в турборежимі дають шістдесят та шістдесят три кадри відповідно. Ну і G T A п'ять, класика, яка вже скоро має стати історією. Тихий режим Z один Extreme шістдесят один кадр, Ryzen A I сімдесят два кадри, Intel сімдесят один кадр. Продуктивний режим дев'яносто шість R O G Ally, так само у нового Ryzen та Intel. Ну і відповідне споживання енергії при всьому цьому ви також можете бачити на екрані. Тож, до якого висновку ми можемо з вами прийти? Беззаперечно, нове покоління процесорів зробить портативні консолі значно цікавішими. Новий A M D фактично при тому ж споживанні надає значно більше F P S в іграх. В той же час я неймовірно здивований продуктивністю інтелів, використання яких в минулому році виглядало просто як жарт, проте в цьому році це вже цілком реальний варіант. Ба більше, поки я готував це відео, вже реально презентували не одну консоль на цьому процесорі. І так, технічно в наданих мною обмеженнях Intel місцями на декілька відсотків поступається Ryzen A I в кількості F P S, в той же час споживаючи значно, значно менше енергії. Головне, щоб виробники не робили монструозні дисплеї з велетенською роздільною здатністю, і тоді все буде добре. Пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу потенційних портативних консолей нового покоління. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.